Вітаю! Сьогодні розкажемо вам і покажемо основні методи та інструменти в очищенні скляних поверхонь та вікон. А також поділимося з вами деякими лайфхаками уже із практики і нашого досвіду. Давайте познайомлю вас із основним переліком інструментів, які будуть дуже ефективними в митті вікон. Це практичне використання і, в принципі, база. А після цього я вам ще покажу деякі варіанти саме для щоденного очищення тих чи інших зон. Зараз у мене в руках е, пластиковий кейс, його називають кобура. Що туди поміщається? Туди поміщаються інструменти, наприклад, це може бути скліз, е, шубка, і він кріпиться під пояс. Для чого це? А це дуже класно працювати на висоті або в якихось вузьких місцях, коли в тебе прикріплено все поруч і під рукою. Також можна працювати в приміщенні, так як я зараз знаходжуся, на поверхні. А пояси. Пояси вони можуть бути різних варіантів, різних фірм. А в ідеалі краще купляти вже у комплектації, коли все. Тобто такий варіант. Він має тут підвісні кріплення, які можна додатково щось чіпляти на них. А, наприклад, якщо є якісь кишеньки, так, чи якісь інструменти. Або такий варіант. Тут прям великі кишеньки, і ми можемо його до себе прикріпити. Зараз я вам покажу. Сюди можна, наприклад, серветки поставити, губки, якісь додаткові інструменти. А чому краще в комплекті? Тому що, бачите, наприклад, в мене є кобура, і вона має спеціальне кріплення. І в ідеалі, щоб все підходило під а, пояс. Тобто так він тут в мене кріпиться поруч, зверху фіксується, і мені зручно з ним працювати. Сюди я вже можу помістити ті інструменти, які мені потрібні. Наприклад, стяжка. А, де в мене є тут? А, тримач, шубка, так? І я вже можу навіть а, намочити шубку, так? І сюди помістити із рідиною. І таким образом, коли я працюю, працюю на поверхні, десь на висоті, мені дуже зручно брати, стягувати, поміщати назад, і не потрібно нахилятися. І тут якісь е, інструменти, які необхідні, е, також можна розмістити. Це дуже зручно. Також в цьому поясі ще є варіант е, кишеньки. Тобто, да, всередину можна щось поставити, також розмістити необхідне, навіть телефон, до прикладу.